Облювали з ніг до голови. Батьки, купляйте дітям шоломи. Буря емоцій зразу.
Усім привіт! Мене звати Аріна, я працюю в команді MedGroup, і сьогодні ми запросили інтерна Марту Сидор для того, щоб провести з нею інтерв'ю. Привіт, Марта! Давай з тобою трошки познайомимось і з нашими глядачами розкажи трошки про себе, будь ласка.
Всім привіт! Мене звати Марта, я лікар-інтерн першого року, і зараз я проходжу інтернатуру по педіатрії в нас в дитячій лікарні у Львові.
Так, добре. А скажи, будь ласка, чому ти обрала саме педіатрію? Чому саме цей напрямок тобі був цікавим? З самого початку чи ти змінила думку там протягом якогось часу?
Взагалі, мені здається, як всіх студентів університету, думка змінюється протягом кількох років навчання не один раз. Але в мене якось так склалося, що я спочатку навчалась в медичному коледжі, і одразу після медичного коледжу в мене була викладачка, яка мені дуже привила любов до педіатрії, і я хотіла вступити на факультет педіатрії в університет. Але так сталося, що на другий курс не можна було вступати саме на факультет педіатрії, і можна було лише на факультет медичний.
Угу.
Тому я відклала цю думку на таку далеку поличку і повернулася вже до цієї ідеї на шостому курсі, коли дізналася, що все-таки можна з медичного факультету обирати педіатричні спеціальності, так сказати. І зараз я, власне, інтерн-педіатр.
<laughs> Класно, тобі подобається, так? В принципі, ти хочеш і далі йти по цьому шляху, саме розвиватися в цій сфері.
Так, звичайно. Звичайно. Я дуже люблю дітей і, власне, після закінчення майже першого року інтернатури, бо зараз це вже останній місяць першого року, я можу чітко сказати, що я впевнена в своїй спеціальності і я точно не уявляю себе в чомусь іншому.
Угу. Класно, це дуже круто, коли отак от ти знаєш, що саме цей напрямок, ти будеш по ньому рухатися, знаєш, тебе немає ніяких там сумнівів, і це дуже класно, це дає великі успіхи далі в майбутньому. Добре, дякую. А який момент в навчанні чи практиці запам'ятався тобі найбільше? От з моменту, як ти там проходила практику, на початку, можливо, навчання, якісь там моменти, знаєш, можливо, якісь позитивні або негативні, що можеш виділити, якщо такі є?
Угу. Мабуть, з навчання це перший рік університету, він був дуже важкий. Я думаю, зі мною теж тут згодяться всі студенти-медики. І однозначно найбільше запам'ятались пари з анатомії. Ці безсонні ночі, які ми всі приділяли для цього предмету, екзамени важкі. А якщо говорити вже про сам момент інтернатури, то, мабуть, перше нічне чергування і взагалі нічні чергування, тому що вони завжди насичені по якихось цікавих випадках, по важкості інколи станів діток. Дуже багато завжди цікавих випадків можна побачити. І, ну, це завжди.
Розкажи про перше своє чергування нічне. Тобі хтось допомагав? Як це взагалі відбувалося?
Звичайно, ми не чергуємо самі, ми зазвичай приходимо на чергування і допомагаємо лікарю, тобто зазвичай чергує один лікар на нічне чергування і з ним один інтерн.
Угу.
На перше чергування в мене був дуже прекрасний досвід. <laughs> Мене Облювали з ніг до голови. То було просто неможливо забути.
Нормально.
Я її просто так на кушетці піднімаю, щоб її послухати. Я витягаю фондоскоп і просто така буря емоцій зразу.
Цей момент точно тобі запам'ятався.
Так, тому кажу, перше чергування мені запам'яталось дуже-дуже добре.
<laughs> Які зазвичай на нічному чергуванні приїжджають пацієнти?
Діти до 18 років.
Яка найпоширеніша проблема або там захворювання, з яким приїжджають?
Взагалі воно коливається в залежності від сезону. Зараз це травми. От вчора, точніше, сьогодні вночі я була на нічному чергуванні, і один висновок, який я для себе <laughs> зробила, це: батьки, купляйте дітям шоломи, коли купляєте самокат, тому що дуже було багато травм. І було багато важких травм, тобто переважно це є така патологія, якщо ми говоримо про пору року весну. Тобто зимою це є грип, якісь вірусні інфекції, пневмонії, тобто якась кожна пора має специфічне якесь захворювання.
Угу. Да.
Зимою це теж є такий період, але от весною, коли починається період самокатів, то просто відсотків 60-80 від чергувань це завжди є травми.
Угу. А розкажи, будь ласка, як виглядає твій стандартний робочий день або зміна?
Зазвичай робочий день починається о 8 годині. Відбувається така загальна п'ятихвилинка, на якій обговорюються нові дітки, які поступили протягом тієї ночі. Вони розділяються між лікарями лікуючими. І, відповідно, після цієї п'ятихвилинки лікарі йдуть на обхід для того, щоб оглянути нових діток, тих діток, які вже лежали в стаціонарі, для того, щоб, можливо, скоригувати якось їм лікування або призначити, тобто, якісь нові обстеження, які потрібні. Після того йде така найцікавіша і найбільша частина, яка займає весь день, мабуть, це є робота з документацією медичною. В принципі, ми, як інтерни лікарі, завжди допомагаємо з цим. Це звучить дуже коротко, <laughs> це все, що я зараз розказала, але насправді протягом дня виникають постійно якісь такі робочі моменти, які не завжди дуже швидко вирішуються, і воно постійно йде не за планом щось, і в кінцевому результаті робочий день зазвичай не закінчується в тій годині, коли він має закінчитись.
<laughs> Це 100%. У лікарів, мені здається, завжди ось так. То, типу, там щось зробити, там щось зробити, поки робиш те, там те з'явилася якась нова задача, і ти вже біжиш туди, треба увагу максимально швидко переключати.
Так.
Це дуже так складно, мені здається.
Весь день на ногах, по суті, і інколи буває легший день, інколи важчий, в принципі, як і всіх на роботі, але зазвичай приходжу втомлена.
Угу. Які якості важливі для лікаря або інтерна, який працює з дітками?
Угу.
Можеш виокремити там декілька, які самі найважливіші?
В першу чергу, мені здається, це однозначно любити дітей, бо мені здається, без цього просто бути педіатром неможливо. Треба їх любити, треба мати сильне терпіння, треба вміти знаходити до них підхід, бо вони хоч маленькі, але вони все відчувають. І однозначно інколи треба брати хитрістю, інколи мультиками, інколи наклейками з Temu.
Співпрацювала з лікарями, там читаю коментарі там під їхніми сторінками, і одна лікар каже: "Ну, а що, мені довелося вивчити, що таке Roblox, Brawl Stars, <laughs> подивитися всі серії там Маші і Ведмідь, щоб мати з дітьми оцю таку, та.
<laughs>
Тим паче зараз, коли такий вік технологій, оці всі іграшки, це все треба бути в тренді, щоб вміти захопити увагу дитини.
Треба замовити не просто будь-які наклейки, а наклейки, які зараз актуальні для них.
Так. Будь ласка, як медичний одяг впливає на твій настрій, на твою впевненість, як ти взагалі, в якому одязі ти працюєш і яку це роль відіграє?
Однозначно завжди дуже впливає. Мені важливо, щоб я подобалась собі, подобалось, як я виглядаю протягом дня. Особливо важливо, щоб цей костюм був зручний, щоб він був еластичний, щоб в ньому можна було зручно завжди присідати, <laughs> швидко та бігати за дітьми, швидко ходити, присідати це особливо, бо часто доводиться в такому положенні їх слухати, тобто або оглядати.
Бігати за дітьми.
І важливо, щоб було багато кишень, бо завжди є багато якихось дрібничок, які тобі треба завжди тримати з собою. Ти там не будеш постійно носити їх десь в сумці, а завжди треба мати біля себе, щоб запхати там блокнот, ручку, пульсоксиметр, фонарики.
Так.
Тобто,
А які в тебе взагалі костюми є? Ну там, які ти бренди носиш, або там, ну, можливо, якийсь є улюблений костюм?
Угу. Є українські бренди, і поки що цей Cherokee – це єдиний такий закордонний бренд, але насправді він для мене найзручніший, бо доводиться часто прати.
Після кожної зміни майже.
Та, після кожної зміни приходиться прати його, і, на щастя, от скільки я вже в ньому ходжу, тобто колір не зібрався, він мені чудово служить.
Угу. Та, він взагалі ідеально виглядає.
Важливо також, щоб в ньому було зручно спати, <laughs> бо якщо є якісь там застібки або десь зашнуровується, тобто багато якихось таких елементів, які можуть давити, тобто воно теж незручно.
Угу.
Головне, щоб його можна було швидко одіти, багато кишень, щоб він був еластичний, щоб він був зручний, тканина, щоб була, щоб не парила, і гарно служив по якості. Сказати.
А це з нашого магазину костюмчик, да?
Так, так.
Це костюмчик з нашого магазину, це Cherokee Revolution, він у нас є в наявності, тому пишіть в коментарях і нашим менеджерам. До речі, у нас є багато кольорів, там ще і білий, і синій, і сірий, і чорний.
Так.
Це реально бестселер продажів. От постійно Cherokee – це на топ-1. Постійно всі лікарі, ну там ще Grey's Anatomy теж обирають, MedCouture зараз у нас новий бренд з'явився, але от Cherokee Revolution дуже часто прямо от за них питаються, ми їх тоннами замовляємо, бо знаєш, є там якісь нові моделі, там з принтами, якісь рожеві, червоні, зелені, але ні, от всі лікарі, їм вічна класика Cherokee просто.
Мгм.
<laughs> Та, і дійсно дуже багато класних відгуків.
Ну, він зручний, тут багато кишень, дійсно він гарно виглядає, гарно сидить по фігурі, що теж немало важливо.
Так.
І я вже націлила око на рожевий. <laughs> Теж
<laughs> А чи важлива для тебе естетика в медичному костюмі? Знаєш, щоб там не було зайвих деталей, там, або, можливо, ти не любиш принтовані, або любиш принтовані, там, топи, штани. Як ти взагалі, от для тебе чи важливо естетичний вигляд сам?
Мені важливо от ті якості костюму, які я просто назвала попередньо, щоб він був зручний, щоб він гарно прався, щоб було багато кишень, тобто щоб він був функціональним.
Угу.
Бо в мене є, наприклад, костюми, які я купила, які виглядали гарно, але з часом, коли я його носила, я зрозуміла, що там десь не влізає телефон, влізає блокнотик. Тут я залишаюсь там на нічне чергування в ньому, я лягаю в ньому спати, і мені там давить, там тисне, тобто мені некомфортно в ньому. І дуже багато костюмів насправді просто лежить на поличці, тому що мені некомфортно в них. Вони хоча гарно виглядають, але мені просто вони незручні. Тому
Тобто більш функціонал саме там.
та, ну, естетика теж важлива, але функціонал він таки на перший план виступає.
Угу. А які зазвичай кольори костюмів обираєш? Там більше темні якісь чи, можливо, яскраві? В тебе є взагалі принтовані якісь костюми?
Ні, немає.
Немає.
Немає. Але хочу спробувати щось яскравіше, бо зазвичай в мене були або білі костюми, або такі капучино балеріна. <laughs>
<laughs> Я зрозуміла. Добре, а на що ти звертаєш увагу при виборі медичного одягу? Там тканина, посадка, колір, чи на все одразу прям?
Це в комплексі, бо
Ну, от заходиш в магазин і там от бачиш костюми, на що ти перше звертаєш увагу?
на вигляд.
На вигляд його.
<laughs> Так, на зовнішній вигляд.
Ну так, але там на саме там крій, можливо, або колір.
Колір теж, фасон, тобто є якісь певні моделі, які мені подобаються. Але от були костюми, наприклад, які візуально вони гарні, а я їх одягаю, і вони на мені взагалі не сидять, мені не личать.
Мгм.
Бо я сама по собі така трошки маленька, і мені треба всі штани вкорочувати так, щоб половину.
<laughs> Да, це, ну, до речі, у нас ми приймаємо замовлення з Америки, і там є штани як і вкорочені, так і подовжені. Це дуже зручно, тому що там, знаєш, ну, зріст усіх там різний, а параметри можуть бути однакові. І це дійсно дуже там класно, коли є можливість замовити штани, ну, типу, укороченими або там подовженими. Це так. А чи був у вас костюм, який ви особливо полюбили?
Цей.
Цей. А, розкажіть, будь ласка, що допомагає вам перезавантажитись після робочого дня, після нічних змін? Ви приходите додому, що допомагає саме більше розслабитись?
Якщо це після нічного чергування, то це той момент, коли ти приходиш додому і йдеш в душ, приймаєш душ і лягаєш просто в своє зручне ліжко, то просто найкраще відчуття <laughs> його не передати. Я думаю, всі люди, які працюють в цій сфері, вони це зрозуміють. А взагалі, мені здається, що це залежить від завантаженості дня. Тобто, якщо є сили прогулятись, піти, зустрітися з друзями після робочого дня, то так. Але насправді зазвичай в мене нема на це сили і нема на це бажання. І, напевно, єдине, що я хочу, це просто прийти додому і лягти. Якщо є час, то я люблю готувати.
Це для мене як, я не знаю, та, як ритуал.
Ритуал <laughs> такий.
Та, я прям люблю включити собі щось таке цікаве на Ютубі і просто, щоб мене ніхто не чіпав, я сама була вдома і сама готувала.
А як ви знаходите баланс між роботою та особистим життям?
Інколи це буває дуже складно, <laughs> бо часто навіть хтось з родини ображається, що там не завжди знаходиться час на те, щоб приїхати, бо насправді на роботу йде дуже багато часу, не завжди знаходиться час на зустріч з друзями. В мене є хлопець, з яким ми теж досить довго разом. Але він мене розуміє, він мене завжди у всьому підтримує. Він зі мною ще з моменту, коли я вчилась в медичному коледжі, і тобто він завжди за мій розвиток, завжди з розумінням ставиться до того, що я багато працюю. Він теж багато працює.
Цей баланс знаходите.
Але та. Але я не знаю, він якось мене завжди всьому підтримує, і мені це насправді дуже облегшує життя, бо я інколи вже так опускаю руки, він такий: давай, давай, ти що забула, для чого ти вчилася?
Вставай!
Та?
Ні, це дуже цінно, коли партнер, знаєш, там ти, та в мене вже твоя робота задовбала, коли ти мені приділиш час, мене тебе мало. Замість цього він реально підтримує, він розуміє, що ти на шляху до лікаря, це дуже важлива професія, якій ти будеш присвячувати дійсно багато свого часу.
Мгм.
І це класно, це дуже цінно, що така поруч людина з тобою, яка тебе може підтримати, дати тобі волшебного пенделя, такого, знаєш, заряду енергії, мотивувати тебе, і особливо, коли це твій хлопець, людина, з яким ти, ну, там, плануєш, можливо, сім'ю.
Мгм. Так.
Це класно. Марта, скажи, який твій улюблений ритуал до роботи і після роботи?
Перед роботою це прокинутися завчасно і мати час, щоб спокійно, нікуди не поспішаючи, поснідати.
Сніданок — це дуже важливо.
Та, всі мої друзі знають, що я не вийду з дому, поки я не поснідаю. Я можу, не знаю, там менше поспати, але я завжди снідаю зранку, і от просто в тиші попити кави і з'їсти смачний сніданок — це завжди для мене на першому місці.
А після роботи?
Після роботи
<laughs> Поспати, лягти в ліжко.
Після роботи з цим важко, бо залежно від того, коли я звільнилась, коли я прийшла, які в мене плани після роботи.
А які поради ти можеш дати студентам, які вступають до медичного?
Взагалі, однозначно слухати себе, щоб це не було бажання батьків, щоб це було бажання саме людини, яка поступає, бо мені здається, що медицину треба любити. Просто для того, щоб тут бути, її треба любити.
100%. 100%. Добре. А як змінилося твоє уявлення про медицину після університету? Знаєш, можливо, там за момент навчання або практики там було якийсь один розклад, а потім, коли ти вже вступила там на інтернатуру і почала там вже працювати в лікарні, це зовсім по-іншому якось відбувалося.
Мгм.
Так і було. <laughs> Бо насправді в університеті були трішки рожеві окуляри, було зовсім інше уявлення про нашу систему медицини. Мабуть, тому що я не працювала раніше ніде по спеціальності, і для мене було все в новинку. Але насправді, коли ти спостерігаєш за цим збоку як студент, і коли ти вже безпосередньо більше задіяний в ті всі справи, коли ти вже лікар-інтерн і більше дотичний до якогось лікування, то воно все сприймається зовсім по-іншому.
А чи були в тебе моменти, коли хотілося здатися?
Таких моментів в мене було дуже багато. <laughs> Я збрешу, якщо скажу, що в мене не було ніколи таких моментів, що я там хотіла кинути медичний або хотіла перестати працювати по професії. Особливо, <laughs> ну, це сталося зразу через кілька місяців після того, як я поступила в медичний університет. <laughs> Я зразу захотіла забрати документи, бо насправді було дуже важко. Було важко фізично, було важко морально, бо я переїхала в інше місто. Була дуже велика нагрузка стосовно навчання по кількості.
Будь ласка, що тримає тебе у професії?
Мабуть, любов до дітей, любов до цієї професії, любов до медицини, до того, що ти робиш. Бо я насправді не уявляю себе в будь-якій іншій професії. Я не знаю, я просто отримую задоволення від роботи, яку я роблю. І навіть якщо я дуже втомлена, я все одно задоволена своїм вибором, задоволена тим, що я роблю.
Не любов врятує світ, а лікарі <laughs> врятують світ. Три головні поради. От зараз та ти, яка ти є, які б ти собі поради дала на першому курсі?
Для студентів я би сказала, що потрібно пам'ятати, що у вас існує не тільки навчання, а є і особисте життя, є друзі, є життя поза університетом. Тобто якомога більше вступати в якісь спільноти, де є велика концентрація студентів, де є комунікація між студентами, розвивати ці зв'язки між собою, максимально знайомитись з кимось, тобто жити своє життя, яке є окрім університету теж.
Да, вміти розділяти це, бо якщо так постійно бути в навчанні, це може просто бух.
Так. Подобається.
Дякую тобі, Марта, що ти відповіла на всі питання. Це було дуже цінно як і студентам, можливо, які нас будуть дивитися, так вже і досвідченим лікарям. Це дуже корисно та важливо. Дякую тобі, дуже багато цінної інформації і цікавих історій ми почули. Ми дуже будемо раді вашим лайкам, коментарям та підпискам. Підписуйтесь, у нас буде дуже часто проходити різні інтерв'ю. Пишіть в коментарях, можливо, які ще питання задати лікарям. З вами була я, Кравець Аріна, та лікар-інтерн-педіатр Марта Сидор.